Всім привітики! Бачите, уже сьогодні п'яте число. Такий гарний у нас беззубик сидить, на пташечок дивиться. Сьогодні вже Миколай прийде. До речі, що ви попросили? Будь ласка, напишіть в коментарях. А зараз ми будемо відкривати. Щось мені здається, тут буде щось пов'язане з котами. О, там вже щось помаранчево біле видно. Вау, цукерочка. І котик. До речі, котик ручної роботи робив сам. Зшивав, вивертав, хвоста приклеював, очі бусинки приклеював. Ось такий ось котик ручної роботи, з фетру зроблений. Ось прошитий нитками. Подушечки ось тут немає, а тут фломастером намальовані. Приклеєні внутрішні вушка, ще бусинки приклеєні очі. Стайму приліпили. Ще капельку, носика, мордочку, щочки. Ось тільки ротика забули приліпити. А ще тут п'ятнишко. Ну що ж, до побачення. І, будь ласка, не забудьте підписатись, я вас дозволю. Підпишіться, поставте лайк, напишіть комент, відправте з другу. Все, я зазвав. До побачення! Гарного вам Миколая! І, будь ласка, напишіть, що ви на нього попросили в ком... Напишіть в коментарях, що ви попросили на Миколая. До побачення!